Такі налиснички люблять і дорослі, і діти, бо вже неймовірно смачні. Сьогодні на позитиві смачні конвертики. Конвертики приготовлені із неймовірно смачних млинців. А як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Заколочуємо на молоці тісто із пшеничного борошна. Вийде ідеальне тісто, бо ми ще його заварили кип'ятком. Приготували ріденьке тісто, ось яке. Розігріваємо сковороду і черпачком тісто на сковороду. Смажимо млинці без олії. Смажимо по 20-30 секунд із кожної сторони до золотавого кольору. Перевертаємо на другу сторону, коли ось ця сторона верхня стає матовою. Перевертаємо різко раз і перевернули млинчика. Напекли вже млинці, пора їх подавати до столу. Ось ще одного потрібно зняти. Ось скільки млинчиків напекли, цілу купу. Просто космос. Замотаємо млинці у смажені лісові грибочки. Із холодильнику тушковану капусту з м'ясом та яблуками. Сьогодні будуть млинці з капустою та із лісовими грибами. Формуємо налиснички із змішаного фаршу, із капусти та грибами. Розігріваємо сковороду і трикутнички обсмажимо. Робимо кляр. У те тісто, з якого пекли млинці, додаємо молока, щоб він був такий ось ріденький. Трикутнички із двох сторін обмукаємо і на сковороду поміщаємо. Обсмажуємо на вище середньому вогні з двох сторін по 2-3 хвилини до золотавого кольору. Смачні конвертики до столу подаємо як гарячими, так і охолодженими.
До столу подаємо зі сметаною чи з будь-яким соусом, а можна ще й зі шкварками. Ви такої смачної страви ще не їли. Підписуйтесь на наш канал. Друзі, ми раді, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки, за хороші коментарі. Смачного!